Чергова конференція краєзнавців Чернігівського району розпочалася з презентації книги заслуженого журналіста України Миколи Будлянського «Вільхова гілка» про козацьке містечко Олешівка. Уявіть, її перші публікації відбулися на сторінках районки ще двадцять років тому. І лише тепер вона проторувала шлях до масового читача, в першу чергу завдяки фінансовій підтримці депутата районної ради, до речі, уродженця Олешівки Олександра Мисюри. Перші примірники книжки надійшли до сільських бібліотек, а кошти від її реалізації підуть на підтримку земляків, які беруть участь у бойових діях на сході країни. А це кадри з чергового випуску дев'ятого числом відеокниги про район та його людей «Пізнай свій рідний край». Втілення в життя цього проекту стало можливим в тому числі і завдяки тісній співпраці краєзнавців з журналістами обласного телебачення. Особливість нинішнього показу в тому, що героїв, представлених стрічок, можна було побачити не лише на екрані, а й в залі, і послухати їх розповіді наживо. Учасники конференції, науковці, краєзнавці, вчителі, бібліотекарі ділилися думками щодо подальшої активізації своєї роботи на місцях і, звичайно, власними новинами і планами.
Работая в архивах, в архивах, в интернете с людьми, мы нашли сорок человек, известных выпускников нашей школы. пятнадцать из них – это ученые. Из них многие известны не только на Украине, а в странах С Н Г. Вот это, вся эта работа нам позволяет, значит, говорить о том, что мы можем их использовать в плане воспитания молодежи, потому что надо воспитывать на положительных примерах, надо воспитывать молодежь на примерах созидания, а не разрушения. Поэтому вот эта работа, конечно, будет иметь, я думаю, определенный интерес не только среди жителей поселка выпускников, но и среди историков, краеведов нашего района. Можно еще сказать, что мы работаем в плане подготовки к семидесятилетию Великой Победы. В этом направлении тоже планируем мы создать э, или издать э, работу Михаила Коцюбинского в годы Великой Отечественной войны. Значит, там мы будем э, разместим полный реестр э, участников Великой Отечественной войны, которые погибли на фронте, э, которые вернулись с фронта. Не просто, э, так сказать, его боевой путь этого ветерана, а и жизненный путь, где он э, учился, где он работал после войны, вплоть до того, что в каком году он умер и где захоронен.
Йшлося і про створення первинних краєзнавчих осередків. Така робота активно ведеться, зокрема, в Михайло-Коцюбинському. До речі, найактивніший дослідник селищної історії Анатолій Скуратович нещодавно став членом Національної спілки краєзнавців, з чим його і привітав голова обласної організації професор Олександр Коваленко. А ще відзначив, що Чернігівський район, як і завжди, за інтенсивністю і результативністю роботи значно випереджає своїх колег з інших мікрорегіонів області.
Я не вперше і, впевнений, не востаннє хочу зазначити, що краєзнавчий рух Саме на території Чернігівського району, ну, зрештою, випереджає значною мірою цей процес в інших мікрорегіонах нашої області. Це добре для Чернігівського району, але, мені здається, кепсько для решти територій. Але оскільки сьогодні йдеться саме про Чернігівський столичний район, то здобутки тут однозначні. Щороку з'являються цікаві ґрунтовні дослідження, створені як фахівцями, так і аматорами, краєзнавцями. На часі формування вже місцевих осередків Національної спілки краєзнавців. Зокрема, така робота ведеться у Михайла Коцюбинському і Седнєві. Ну, а про важливість цієї роботи, цієї справи, як мені здається, саме зараз годі й говорити, бо хто ж, як не історики і краєзнавці, покликані ознайомити загал з нашою історією і героїчною, і трагічною водночас, наснажити нас на нові здобутки і перемоги. Зрештою, людина і народ, який погано знає свою історію, приречений на негаразди, а той, який володіє історичним матеріалом, здатний прокладати, впевнено прокладати маршрут у майбутнє.
Загалом пошукова, дослідницька робота – це дорога без кінця. Отож краєзнавців попереду чекають численні, часом несподівані відкриття, а нас – нові цікаві видання з історії рідного краю.